Коли ГЕС зірвали, то що? Вода зникла і почали вже ми там щось видумувати. Водосховище зникло, насосні обміліли. Що згадали? Згадали старі колодязі, да, і стару приказку, як ото кажуть, не плюй в колодязь, з якого доведеться потім пити. Генератор вирішуємо так, дали солярку, качаємо хоча б по часу.
Розкажіть, будь ласка, що ви мали на увазі, коли сказали, що йде битва за воду в Нововоронцовці?
Та ну що, ну, дивіться, так як берегова це ж громада, відповідно, тут з самого початку, ну, відбувалися бойові дії. І насосні наші, вони ж знаходилися не в самому селищі Нововоронцовка, а за 6 кілометрів там на березі біля Осокорівки. Ну, Осокорівка була окупована, Нововоронцовка була майже окупована, відповідно, це була лінія розмежування, і насосні, так як це були, ну, точки за селом на самому березі, вони попадали відразу, ну, якби, в то, що там на них заходили там розвідка, там, ну, і, відповідно, ці об'єкти потрапляли постійно під обстріли. Ну, а потім вже коли ГЕС зірвали, то що? Вода зникла і почали вже ми там щось видумувати, нові скважини розконсервовувати, там старі згадувати, де вони там розміщені були. Ну і плюс дюкер ми відновлювали. Це, значить, в Осокорівці насос наш була раніше, і через залив ішла труба, це так називаємо дюкер. І через нього, ну, забезпечували, в принципі, всю Нововоронцовку. Тому що там підземне озеро і дуже великий був запас води, там близько 100 кубів на годину можна було брати. Ну і що? А на самому початку, так як там були обстріли, на мілководді в трубу потрапила міна і не було там можливості її зразу відновити, поки аж уже водосховище не зірвали і вода не зійшла, і, ну, вийшло, що це вже було на березі. Ну і там теж ж це так як зовсім близько до того берегу, то там, ну, і дрони літали, там, і, ну, якби наблюдали нас з того боку, того, що хлопці там, ну, теж ж там розвідка, да, нам потім говорили, що вони нас якби фіксували, там, та й самі бачили ж неодноразово, коли літали над нами.
Техніки вистачає?
Зараз уже, в принципі, в нас техніки вистачає. Був той момент, коли в нас взагалі нічого не було, окрім ентузіазму. Ну, і от якби, в принципі, на ентузіазмі протягнули, ну, а зараз уже нас підзабезпечили, то, ну, є в нас там і ескаватори, і водовоз, там, і, в принципі, така техніка, як можна там людей вивозити на об'єкт, наприклад, там ремонтну бригаду. Бо до цього в нас там по факту була тільки гнила вісімка «Жигулі», і що там, і трьохкольосний мотоцикл, на якому там бригада ремонтна пересувалася.
Ну, а це заливчик, бачите, міленький. Ми пробували дамбочку зробити. Так щось у нас не дуже вийшло, тут треба техніку, ну а техніку не можемо залучати, особливо на березі. Отут, до речі, оце старий же ж музей, і там колодязь був ще. Ну, це від Воронцова тут залишилось якесь його тут же ж імення було. І колодязь закидали ще в радянський період. І от теж, як ну, ГЕС не стало, перше, що ми зробили, це розчистили цей старий колодязь, і нам організація Ватермісія надала осмос, ну, фільтр зворотнього цього очищення. І ми от там ото встановили, ну, зробили джерело питної води безкоштовної. Тобто фактично це, ну, у нас єдине джерело безкоштовної питної води.
Ми приїжджали сюди минулої осені і знімали якраз невдовзі після того, як зробили.
Зараз от ми його відкриємо, щоб ви побачили його старовинність.
Угу.
І наскільки я пам'ятаю, то були плани зробити подібні точки в інших
Ось, бачите, він стичок.
Та плани, да.
частинах.
Плани вони, в принципі, є зараз, але знову ж таки, ми в що ми зупинилися? Того, що воно там в підвальному приміщенні, це сховище, да, укриття.
І трошки органіки.
Але ми не можемо, наприклад, занести в укриття жодної ємності, то що вони, ну, двері всі 80 сантиметрів.
Архімеда, да? Чим більше рычаг, тим легше сила взаємодії.
Відповідно, ми якби, ну, озвучили нашим донорам, що, ну, така проблема є, вони там поки донесли це все доверху. Ну, взимку це, звичайно, було там не актуально. От ми на початку весни почали це все, ну, оживляти, так би мовити, то зараз там тендер пройшов, наче вони мають закупити ці ємності, які, ну, модульні, які розбираються, збираються, і тоді ми зможемо вже занести їх в приміщення і там змонтувати, щоб вже нарешті там доробити його. Та що треба? Треба проїхати за нами на Чумацьку хвилин через 15. Вже чуєте звук нашого генератора який.
О, це да, я хотіла спитати, що це таке за звук.
Що це жужжить, да? Це не бомбардировка німецька.
Ага.
Це всього лиш так. Ми качаємо воду, да.
Та й да.
Дивіться, крапива може джигатися.
Опа.
Ну, собственно, отак от воно все і виглядає. Оця дірка в землі, яку ми ще не встигли облагородити, то що ми ось буквально це тільки підключили. Це колодязь старий, він 6 метрів. Тут. Ой. Ну, коротше, отак от це обережно. Ну, бачите, да? І отут поруч точно такий же самий.
Да, кладка так.
Це їх два, було два насоса, вони між собою сполучені. Тут дуже великий запас води, десь близько, ну, кубів 40 на годину можна брати. Відповідно, у нас два глибинних насоса по 14, ну, ми беремо десь 30 кубів. Відповідно, 10 годин 300 кубів. Чим більше працює, тим більше підкачує. Ну і розходиться вона. Ой, боже.
Поки бачите, взагалі жесть, якщо чесно. Ну ми ж як і позиціонуємо цю воду не питну, а чисто технічна. Того що, ну, по перебільшенню там всяких сульфатів і прочих, ну вона дійсно технічна. Але от питна в нас на колодязі біля музея.
Тобто виходить, що от ви сказали, 70% населення забезпечено саме технічною водою в крані.
Угу.
Технічною в плані, що нею можна поливати, мити посуду, таке все.
Да. Прати, там, купатися, все це. Господарчі всі побутові потреби, в принципі, можна нею. Але пити не рекомендуємо. Тут навіть якщо підбігла гарна вода, ну, якістю відповідно до санпіну, стан труб, ну, такий, що чесно, там, те, що ми зараз там вирізаємо, старі труби, чавунина, там, ну, там нарости, там, ну, що завгодно може бути. Кожен вже має дофільтровувати або вдома, або брати просто запаси питної, там, де в місцях цього.
А для чого це поставили, відновили, чи це новий зовсім колонка?
Це ж, от дивіться, це так же само процес, розчистили один колодязь, поставили осмос, зрозуміли, що, ну, це джерело технічної води, да, там як-не-як на цих колодязях колись виросла там вся Нововоронцовка, і нормально вони пили, жили, і нічого страшного не було. А потім в умовах там радянського періоду, коли там прокинули водогін, там технічний був, вони вирішили, що це вже пережитки якоїсь минулої епохи, відповідно, це не цікаво, і що з ним робити? Краще закидати його сміттям, да, там, будівельним, чим завгодно, і там і ядом, і чим завгодно закидували. І, відповідно, люди позакидали і все. Потім водогін з часом згнив, да, уже все. Водосховище зникло, насосні обміліли. Що згадали? Згадали старі колодязі, да, і стару приказку, як ото кажуть, не плюй в колодязь, якого доведеться потім пити. Прийшли хлопці з благоустрою, розчистили та більше 10 колодязів. І з'явилися теж там, ну тут, в принципі, написано, хто допомагав, там декілька організацій, які давали на це гроші. І от хлопці розчистили, потім облагородили, встановили отакі от по типу бювета.
Тобто він просто стилізований під старовину.
Він стилізований під старину, ті там у нас більш сучасні, а цей просто от вирішили таке, як чавунне лиття зробити. Отакий от. І вони от такі, такого мого типу всі, просто кранчики інші бувають. Ну і чесно, війна ще трошки, оце бачите, всі оці благоустрої, вони, чесно, не на часі, коли, ну, реально, у нас ось тут декілька днів назад в центрі ось прилетіло, машину спалили, да, ну, добре, що ніхто не загинув.
Бувають якісь.
А в тій же Осокорівці от буквально 2 дні назад в цивільну машину прилетіло і загинув чоловік. Ну, коротше, знаєте, коли такі от події, і ми тут щось прибираємо, а над нами там дрони літають і там Мар'янське бомблять там заправку, ну воно якби не додає не оптимізму і взагалі оцього розуміння, ну, для чого це, да, якщо в нас, ну, ще війна справжня.
Для чого, так?
Ну, це фактично все ж була вода. Оце ж пляж місцевий, який тільки перед війною недавно зробили. Це волнорез насипали тут. Плани ж були яхт-клуб, там плани амбіційні були, бачите, корективи деякі внесли в цей процес.
Угу. Зараз вони якось змінюються, чи зараз взагалі ніяких планів нових не з'являється?
Та зараз плани не з'являються, заодно плани — це дожити до перемоги, а вже потім всі оці плани, там, втілення, відновлення. Вода буквально за тиждень зійшла, і ми ходили по тих старих.
Так, а ви з лівобережжя звідки саме?
З Верхнього Рогачика. Це також крайня точка на карті Херсонщини на північ. І поруч там вже Запорозька починається.
То це через річку.
Через річку, так. Да.
Поряд майже.
Майже вдома.
Майже бачите. Да.